В пані Катерини внаслідок російської атаки вибиті вікна у квартирі. Жінка фотографує наслідки обстрілу.
Ніхто нічого не чув. Бах і все. В хаті повно дима, повно мене, я впала, мене збило возле дивана. Лежу, карниз на дивані лежить. Страшне, скільки того пилу, диму, оце така страшне, нічого в гарі, нічого не видно у кімнаті.
У сусідньому під'їзді живуть пан Василь з дружиною. Житло орендують, живуть тут з травня, розповідає чоловік.
Не було нікого вдома, слава Богу. І це вже другий раз ми переселенці з Білопілля. А в Білопіллі теж таке саме було. Повилітали там всі вікна. Прибрав, позамітав, бо тут страшне було. Ще оце на ці пакети повитягували.
В оселі Володимира Гончаренка побиті вікна і дах. В момент влучання ракети чоловік був вдома.
У нас дві кімнати тут і з тої сторони. Хорошо, що я туди зайшов, взяв телефон і сів на диван. І от в цей момент воно гепнуло, все задрижало і полетіло в хату кирпичі, там все.
Кіт Рижик теж був у будинку, розповідає пан Володимир.
Він переніс окупацію, і він вже це знає. Він сховався по правилах трьох стін. Між диваном і креслом заліз туди і сидів те саме. Хотів його забрати зразу з собою, як їхав, він заховався аж то і не вилазив.
Сусід Олександр показує пошкоджені вікна, деякі вже закриті плитами. Каже, вдома нікого не було, окрім кота.
Ми прийшли додому, а він оттуда біг. Такий переляканий. Ну і що така ж на присідки? Злякався.
Біля пошкоджених будинків працюють представники комунальних підприємств. У дерев'яні вікна в під'їздах вставляють скло, а пластикові закривають тимчасово.
Вчора були обстежені всі будинки, всі квартири, пройдені, прописані всі пошкодження, які були надані в результаті обстрілу, і оформляються відповідні документи, щоб найшвидше надати компенсацію щодо відновлення цих пошкоджень.
Внаслідок ракетної атаки був пошкоджений об'єкт життєзабезпечення міста – водонапірна вежа. За словами В'ячеслава Бернікова, без води залишилося близько 100 домогосподарств.
Був організований підвоз води, тобто сюди приїхала вода, людям було це повідомлено через офіціальні наші істочники, вони набирають воду, також согласували графік для подальшої підвозу води до того моменту, поки воно не буде відновлено.
За словами В'ячеслава Бернікова, наразі тривають роботи по відновленню водопостачання, строки поки не визначені. Також внаслідок вибуху пошкоджені вікна у гуртожитку, а в нежитловому приміщенні вибуховою хвилею вибило ОСБ-плити, які вставили кілька тижнів тому після чергової російської атаки. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.